Всім привіт! З вами Хімік. Сьогодні буде таке цікаве, я думаю, відео. Знайшов я на копі отаку царську монетку, яка має бути мідною, а вона чомусь залята сріблом в посрібленні. 5 копійок 1875 року. Тут якийсь ще нарост срібний. Хтось колись з неї хотів зробити срібного фальшака, чи я не знаю що. Хочу я її розчинити і побачити, скільки в ній буде срібла. Важить вона 16 грам. Ну що, поїхали. Зараз розчиняю в азотній кислоті і будемо робити срібло з неї. Можливо, якийсь грам вийде. Ну що ж, заляв кислоти і понеслась. Так, помаленьку начало шипіти. Зараз, якщо на підігрів поставлю, якщо треба буде. Дивіться, навіть і підігріва не треба, як бурлить. І вона, опа, який димок гарний. Отак хай розчиняється. Розчинив все. Це ось перший розчин. Навіть щось там є. Небагато, але є. Так, а це основний, те, що все розчинилось. Тепер гасимо азотку сульфаміновою кислотою, якщо вона не випарувалась. Напевно, що випарувалась. Де це та паличка помішати? Немає, випарувалась азотка. Ну, зараз будемо заливати сюди розчин солі. Так, розбавив ще дистильованою водою, щоб було більше. І заливаємо розчин солі. І біліє відразу. Не так би, як хотілося, але все рівно щось буде.
Отак. І хай стоїть, відстоюється. Годинки 3, 4. Та й все. Та й будемо восстанавлювати. В металічне срібло перетворювати. Так, хлорид промив кип'ятком 5 разів. Отак небагато його вийшло. Але хоч щось. От такий тут він. Зараз трошки заливаю дистильованої води, соляної кислоти трошки. І кидаю кусок алюмінія для того, щоб перейшло в металічне срібло. Процес пішов. Хлорид срібла перетворюється в металічне срібло. І дощ не за горами. Влупив дощ. Люблю я таку погоду. Саме то для афінажу. Наш афінажний кіт вже чекає срібла. Жорік. А вже процедура майже закінчилась. Вже ось металічне срібло. Все, зараз зливаю це, промиваю дистильованою водою, кип'ячу в соляній кислоті, електроліті і в дистильованій воді, і все, і плавлю. А срібла в нас вийшло зовсім і небагато. Ставлю на випарювання, висушую і плавлю. І показую результат. Все готово, приступаємо до плавки. Отакий маленький шматочок получився. Така таблеточка невеличка. Зараз сплавимо, побачимо, скільки вийде. А дощик все йде. А в мене получився от такий результат. Грамом і не пахне. Та й ще й на фокус не можна взяти. Так. Такий великий, що не можна навіть його побачити. Ну, надіюсь, вага покажеться. Оп. 0,3. До хрена.
Так що такий у нас сьогодні результат. Добре, до побачення на каналі. Всім пока.